Ісусу Христу, слава Богу!
Амінь.
То для Господа Бога. А ми люди, і ми благодарні Богу, дякуємо Богу, що Бог нас спас. Він прийшов спасти нас, Ісус, від гріхів наших. І ви знаєте, тому що гріх томить людину, він як той камінь. Може, зразу було приємно нам, тому що в нашому тілі є лавіна, похотей, і нам оці гріхи стають такими солодкими, але рано чи пізно цей гріх він нас вжалить. І гріх несе смерть. Але є правда Божа, є спасіння, є Ісус Христос. І сьогодні тисячі, мільйони людей йдуть до Христа. І ті країни є щасливими, де християнство, де проповідується натуральне, тому що Бог створив небо і землю і все. Ми зараз вислухаємо брат Вадим засвідкує, тому що молоді хлопці сьогодні, дівчата знаходять Господа Ісуса Христа, зміст в житті, тому що тільки з Богом є благословіння.